Півтора роки Марк жив з татом в Німеччині, а сестра була тут.
1,5 року дитина без мами? Чого вона пішла на супермаму?
Тобто Марк наразі місяць проживає з мамою.
Для мене це неприйнятно. Я без своїх дітей не можу навіть тиждень. У мене, мабуть, розірвалось би серце так.
Ти сумував за мамою?
Останні дні так.
Я би не змогла відправити сина жити окремо, навіть до тата.
А чому мама з вами не жила в Німеччині?
Бо разом їм важко. Мама одного разу приїхала до нас в Німеччину. Вони чомусь дуже посварились і розійшлися по різних кімнатах.
А скільки тобі було років, коли вони розлучились?
Йому було 4, коли вони розлучилися.
Маркові було 4 роки, коли його батьки розлучилися, і саме з того часу його доглядає Ліза. Олена постійно спихує його то на колишнього чоловіка, то на сестру.
Мені важко без тата.
Дитина ледь стримує сльози.
Тобі більше з татом подобається жити?
Так.
Дитина тільки місяць живе з мамою, дитина каже, що вона вже хоче до тата.
Він добріший, багато чого дозволяє. І він може купити набагато більше, ніж мама.
А мама сувора в тебе чи добре?
Залежить від обставин. У навчанні вона сувора.
За уроки може тебе не сварити.
Так.
Через ці переїзди, через війну він багато пропустив. Я примушую його вчитись, він не хоче. Звісно, я зриваюся і кричу.
З розповіді Марка мені очевидно, що хлопчик наразі перебуває в стані сильного стресу. Переїзд в іншу країну, зміна мовного середовища, відокремлення від тата і нові правила життя з мамою – все це негативно впливає на здатність до навчання. Тож я б радив дати хлопчику достатньо часу на адаптацію і не концентрувати його увагу на навчанні, адже покарання за погані оцінки тільки погіршують стан дитини. І навіть більше. Це знижує рівень впевненості у собі та стресостійкості, що може призвести до сильного провалу в розвитку.
У нас взагалі є метод такий виховання, це ви можете побачити листочок.
Бачу. Ось тут є плюси, мінуси, і що вони означають всі?
Плюс – це гарна поведінка, мінус – погана.
А що для вас погана поведінка?
Якщо не хоче йти в школу, не хоче робити уроки, не слухається, може кричати, якась неповага.
Він отримує плюсики, якщо він зранку вмився, почистив зуби, застелив постіль, зробив уроки, пішов на тренування без істерик. І мінуси, якщо він цього не зробив. В кінці тижня ми підбиваємо підсумки, і він або отримує 200 гривень, або лишається на один день без гаджетів.
Ліся, ти можеш виховувати Марка, ставити всі плюсики, мінусики?
Так, коли сестри немає вдома, то відповідальна за нього я, і я можу використовувати такий метод.
Він почувається некомфортно, будучи під таким пильним наглядом, щоб який же тобі там плюсик чи мінусик поставити. А ти хотів би, щоб цього листочка не було?
Так.
А ти просив маму, щоб цього листочка не було, щоб вона не відмічала?
Так, просив.
І що мама казала?
Мама казала, що тоді ти не будеш добре поводитись.
А де то поняття правильного і неправильного? Тоді чому не зробити такий список лінії, щоб син не оцінював по його почуттях, і мама добре до нього ставиться чи погано, і ставив би їй там галочки.
Жодної користі від цього списку немає. Діти схильні застрягати в негативних почуттях, тож всі галочки, де хлопчик нібито зробив щось погане, стануть для нього об'єктом уваги. І це тільки погіршить стан Марка, адже з кожною позначкою хлопець буде втрачати почуття впевненості у собі і згодом буде почуватися винятково як погана дитина. До того ж, такий список не залишає місця для довіри між мамою і сином, адже мама не здатна відзначати хороші речі просто так. Рано чи пізно хлопчик закриється, і зв'язок між ними відновити буде вкрай важко.